Представниці районної організації Червоного Хреста відвідують своїх підопічних не лише під час повсякденних візитів, а й на свята та ювілеї. Адже навіть такі подарунки, як постільна білизна та людська увага, можуть хоч якось прикрасити життя.
До нас давно ніхто не ходить. Я просто дуже радувалася, як ви ж ви узнали, як ви нас знайшли. Говорю, я так, от так. Покупають лікарства, провідувають, щось поможуть трошки, як я куплять, сходять у магазин. Спасибо їм, да, лікарства покупають, ну чи покупають, чи свої дають, не знаю. От, так що мені зараз дуже, я до Юлічки подзвонила, і вона сказала, що мені треба, вона вже зробила мені те, що треба. От. Спасибо їм, спасибо, вони дуже мені допомагають, дуже.
Ми прийшли привітати і побажати їм здоров'я. І більш нічого, іменно здоров'я, тому що коли здоров'я буде, буде все добре. Да. Микола Петрович, багато років вам життя, всього вам найкращого, всього вам найлучшого. Держіться, щоб усе у вас було добре, да. Щоб ми ще прийшли, привітали вас, коли вам буде 90 років.
Розговарює сьогодні. Розговарює сьогодні.
Да. Це дуже було приємно, звісно, прийти і привітати, тому що дуже обідно, що сьогодні ніхто не вспомнив, що цій людині 85 років.
Вже 11 років Надія Ананіївна доглядає свого чоловіка-інваліда першої групи Миколу Петровича, який все життя присвятив військовій службі, а зараз прикутий до ліжка.
У нього і ранення, і дали йому коляску, він упав і бедро вивернув одно. Взяли в госпіталь його, поставили бедро. Я покупала бедро за 1500, операція була безплатна. А второе бедро став трошки ходити, де й упав, де й второе поламав. А второе вже не взяли зробити, тому що серце не витерпить. І все, і він сів, дали коляску, спасибо, коляску дали. Він трошки поїздив на коляски і не став, бо не змог. От, і так він як льох і льох. Ну, трошки він ворочався, а потім вже все. Все. Так, все, так.
11 років.
Це 11 років тільки от так. Я за ним як за ребенком. Ото як за ребенком. Я йому ножички потру вночі. Підніму одну ножичку, потерла, другу потерла ножичку. Головку йому, давлення зміряю, водички дам. Ну, Колюня, ти мене не тривожи, я так хочу заснути. Іди, іди, іди. Пройде скільки времени, чуть Надюнь, ти ж сказав, мене не будеш тривожити. Ну, мені от хочеться там почесати, бо мене чешеться дуже. Прости мені, ну все время просить прощення. Прости мені, що я тебе побезпокоїв, ну прости мені. Як таку людину не будеш? Він все время, ну прости мені.
От я тобі вже давно все простила. Давно все.
Доглядати за чоловіком дружині допомагають медичні сестри Червоного Хреста.
Тут були сильні пролежні. От, людина не може не перевернутися, нічого, треба була стороння допомога, щоб перевернути, обробити пролежні, це все. Ну, дуже допомогли хірурги наші, терапевти, приїжджають, консультують, розказують.
85-річчя чоловіка не єдиний ювілей цього подружжя. 12 травня виповнилося вже 60 років, як цих двох людей об'єднала доля.
Чи з першого погляду ви закохались?
Ні, я не з першого. Він мені сказав, що ти привикнеш. Він мені все время говорив, я знаю, що ти мене не любиш, але ти привикнеш. От ти привикнеш, я зроблю так, що ти привикнеш. Я знаю, і так, другий раз так було спочатку щось там трошки. А я, ой, Коль, яка ця привичка нехороша. Ти сказав, що я привикну, але я ніяк не можу. А він розсміється і все, він сміється. Привикнеш, говорить. І дуже робив усе так, щоб було добре.
І 60 років привикли.
Да. І привикла.
За своє нелегке життя подружжя зазнало чимало післявоєнних випробувань.
В 9 мене віддала мама, і 10 років була в прислугах, а потім він приїхав в отпуск і забрав мене з прислуг прямо. І в Вінниця до цього времени ми вместе. Приїхали в час, там дали комнатку в казармі. І так ми тягнулися, як могли. На мені один халатик був такого з крилушками. І тапочки комнати, і ті рвані. Ти в часті візьми, там щось кусочок принесе мені, накорми мене. І все, а потім вже встроїлась на роботу, тому що треба було робити, і ми так тягнулись, тягнулись. І от 60 років. Потім ми впер переїхали і прожили там 26 років. Квартиру нам дали.
У Миколи Петровича чимало визначних нагород, однак багато з них загублені під час війни. Деякі ветерану були передані 2 роки тому за визволення Білорусі.
Це посвідчення 60 років визволення України від фашистських загарбників. Це посвідчення юбілейними 50 років вооружених сил, це ще, мабуть, да. Захиснику вітчизни, це Україна орденська книжка, це 65 років визволення Республіки Білорусь.
Тепер ще
Да.
це приїжджав з Білорусі президент і привіз.
У родині є і своє пояснення довгого стажу подружнього життя.
А дуже треба вступати, уважати. Не лізти на рога, якщо людина понервничала, і уйди в сторону. От подай вид, що ти не чула. Все. І потім все так, як було. А якщо один почав, як сказати, кричати, а другий ще більше кричать. Він уступав, я уступала. Щось трошки не так, вступили друг в друга, а потім і сміємося, що ж це ми.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».